Вітаю, друзі! Ми зараз знаходимося у коледжі харчових технологій. Поруч мене стоїть Максим Нагорний. Йому 21 рік. Він є студентом цього коледжу і він 18 років пішов воювати добровольцем. Сьогодні він прийшов у цей навчальний заклад, аби підтримати трудовий колектив, підтримати батьківський колектив у тому, щоб цей навчальний заклад не забирали на баланс комунального підприємства Волинської обласної ради. І я хочу, Максим, почути твою думку. Ти тут навчався. І скажи, будь ласка, чому ти сьогодні сюди прийшов?
Відстоювати за думку інших студентів, за свою думку, тому що я от коли сюди поступив, от це рідні мої стіни, я тут навчався, і якось, ну, не сильно приємно було чути, що рада хоче забрати якусь територію закладу.
Угу.
От. І я думаю, це неправильно, тому що як-не-як тут багатьох студентів вчаться і навчаються. А коли заберуть територію закладу, ну, мені цікаво, ну, де будуть вчитися діти і, ну, як вони будуть вчитися.
Максим, я знаю, в тебе непроста доля, ти 18 років пішов воювати, ти сирота. Розкажи мені, будь ласка, трохи про себе, про твій життєвий шлях. Тобі тільки 21, але він дуже непростий.
Так. Я закінчив це училище, пішов в службу в лавках в ЗСУ пішов 18 років. Вот, получив поранення, написав заповіт в бліндажі. Вот, даже сам президент України процитував мої слова. Вот. Прийшов сюди, мав контакти і спілкувався зі своїми керівниками, майстрами. І тут мені дзвонять і говорять, що от половину закладу хочуть забрати.
От хочуть забрати, от така в старому місті приміщення. Скажи, Максим, от
Приміщення має архітектурну цінність, і я вважаю, що, ну, те, що хоче забрати архітектурну цінність, ну, це не є правильно. Тому що я от пам'ятаю, які там були підвали, як, ну, як воно там це все робилося. От. Можливо, ну, не з нуля це все бачив, але бачив, що от підвали чистили, ну, там робили ремонти.
ми зараз говоримо про приміщення, взагалі, які хочуть комусь там передати для якихось потреб, пропагувала думка, що тут має бути бізнес. Скажи, Максим, будь ласка, а де зараз живеш ти?
Чесно, держава мені ще поки що, як обіцяла, 10 років, да, 10 років вона мені обіцяла, що вона мені дасть квартиру. Вот. Я поки що знімаю в гуртожитку, в Сіті парку, квартиру. Однокімнатну. Туалет у нас спільний, кухня спільна, тільки комната. От. І я не, от, мені не сподобалися ще слова, от, те, що там за гривню квадратний метр. Значить, кошти є. А коли я от дзвоню там в служби всякі, мені говорять, державних коштів немає. Взагалі, до Поліщука, скільки заявок давав, щоб з ним поспілкуватись насчет квартири, ноль. Просто пінають мої запити і все.
Ти все життя поневірявся по інтернатах. В яких навчальних закладах?
Так.
Чому ти кажеш, і була прийомна сім'я?
Тому що я своєю мамою прийомною характерами не зійшлись. Мене виховувала в більшості моя бабуся покійна, її вже немає 6 років майже. І вона мене здала в інтернат. І я от і сам пішов, бо мені якось неприємно було з нею жити, бо в нас був конфлікт завжди. Потім ми от вже, коли я відвоював, вроді, ну, зараз нормальні стосунки, але все рівно. Факт є який, ну, типу, от, що я хочу сказати, щоб от воно от було от в цьому, в цих словах, які я сказав, щоб от іменно ці слова. Я хочу, щоб от не обдурювали, щоб не крали, ну, типу, дитинство там, в дітей там, щоб якось воно якось по-інакшому це все було. От даже от скільки моїх знайомих теж з сирот, теж не отримали квартиру, той знаркоманився, той ще щось, ну, як ви виховуєте їх по факту. От чому, от коли мені говорять, та ми тобі дамо квартиру, дамо квартиру, я як дурачок бігаю туди-сюди, і квартири немає. Чому я в свої 21 ще не маю ну, свого куточка, там, де можна жити, ну, ремонти робити? Чому я от все життя, от скільки я себе пам'ятаю, я знімаю квартири. Я працюю і знімаю квартири. Все життя. У мене немає от свого місця стоп, там, де я можу собі прийти, знаючи, що в мене є криша над головою, щоб піти і жити далі. Вот.
А скільки ти платиш за квартиру?
6 тисяч.
А де працюєш зараз?
Поки що в мене є кошти збережені, які зберіг. Поки що не де, бо я на реабілітації.
А де плануєш працювати? Де б хотів себе реалізувати? Можливо, далі продовжити навчання?
Хотів би продовжити навчання, але я в більшості хотів би бути інструктором БПЛА, це дрони. Ну, або навчатися робити камікадзе дрони, паяти, ну, от, якось. От.
Що хочеш побажати
Хочу побажати, щоб, ну, цього всього безпорядка, який зараз робиться, щоб, ну, всі от депутати, які от зараз Не знаю, чи вони мене почують, щоб вони побачили і щоб вони схаменулися.
всім українцям?
Ну скільки можна, ну, типу, з мухи слона робити. Ой, мені треба та будівля, ту продати, ту ще щось. Ну, ви спочатку поможіть дітям, які от дійсно, чи людям, от, пенсії навіть підвищіть, ну ще щось, ну не знаю, от діти, які взагалі бомжують, ну, по факту. От які знімають квартири, ну, от ви не думали за них? От ви говорите там, що там ми там про дітей, ну там цінуємо це все. Ну, от ви хоч знаєте, от скільки, ну, скільки часу я просто знімаю квартири. Ну, от, навіть коли я йду в службу, мене просто пінають. От. Я хочу, щоб ви не поверталися до таких помилок, як зараз ви робите. І я хочу, щоб скоріш була перемога, і щоб, ну, щоб ви дочулися. От, не знаю, от, скільки у вас тут просто от, дітей, от, які в інтернатах, ну візьміть їхні справи, от, дайте їм гроші, чи дайте їм, щоб купили собі квартири, чи я не знаю, чи знаходьте сім'ї. Чому от ці діти мають, от, типу, по інтернатам, от, не взяла прийомна сім'я, а вони просто йдуть по інтернатам, по інтернатам, а потім нічого з цього не мають взагалі. Чого от стільки людей є, які, ну, не мають.
Зате такі приміщення то легко передати на баланс одним, іншим, а от ресурсу для таких людей знайти тяжко, так?
Да, от. Да. От приміщення, да. От приміщення, от просто так передати там, ми будемо вам платити. Ага, значить гроші є.
Ага.
А от коли просять, чи є якісь державні кошти, то чомусь ви не хочете допомогти. А от тако передати комусь приміщення, то ви можете.
Угу.
А от, наприклад, навіть от не мені дати квартиру, навіть от комусь от просто от зніміть от, ну, відео, от, що ви даєте квартиру, все офіційно, і просто, щоб хоч одна дитина, навіть не я, щоб от так само, як я стояла і казала.
Максим, ми тобою дуже гордимося, ти молодець.
От.
Ти супер взагалі. І я надіюся, що твої слова почують, і все-таки ти зможеш досягти того, що ти хочеш. Хоча це така мрія, звичайно, велика, але насправді це для нашої влади, ну, крапля в морі. Просто житло для когось, для дитини-сироти. Дякую тобі за інтерв'ю.
Мгм.